Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на е, Рембо на мапі Рибальська бухта. Грає головний герой на рожевому е, загартуванні, турбіні і досилачу. Настанова на плавний поворот. От, грає на допайочку, стандартний у нас бій, грає в сетапі з сьомими рівнями, е, присутня одна арта. От, проти нас це М дванадцять. Будемо дивитись. <laughs> Ну, блін, ну з, з малявками чисто попав в бій. Зараз має прям нагибати жорстко. Так, їде на фланг до тяжів, заряджає кумуль. Був на підколах. Ой, камерою дергає. Я, я не знаю, я чомусь звертаю на це увагу, бо я так само бавлюсь з камерою і треба переставати це робити, бо це трошечки дратує. От. Так, ми вже під'їжджаємо до позиції. На кутик будинку, буде відходи, виходити від е, ромбу. Т двадцять дев'ять засвічується, Т тридцять два засвічується, але Т тридцять два, мабуть, підставлятись поки не буде. От, чекає. Чекаю помилки противників. Лівий фланг у нас стоїть, ЛТшка не поїхала зайняти якийсь кущ десь на... Коротше, отут, поняли? Отут. Хоча б зайняла б кущик. Ніхто поки не підставляється під нас. Іксемка вже отримала, вже просівша. Я б вже, я, я би вже під'їхала під наступний будинок, але головний герой в нас не поспішає цього робити. Наша команда вже на дві тисячі хп просаджена. Ну, тут треба їхати, да. Концепт на центрі, Віпера на центрі. Поки думає, поки думає головний герой, як йому краще, краще викатитись. Ну, от поки він думає, Т двадцять дев'ять вже залишається в нього п'ятсот хп. Їде таки вперед, їде піджиматись. <clears throat> Я вже хочу, щоб, <laughs> щоб почалась якась перестрілка. Засвічується Т тридцять два. Е, головний герой обирає їхати в контендера. Обережно виходить. Не хоче прям йти в розмін по ХП, хоче сам дати тичку, але не отримати... Ні, але отримує. Дає по контендеру і приймає від нього теж тичку. Чудово. Так, головне тепер не отримуй. Ага. Альфа пройшла чотириста двадцять п'ять в контендера. А Т сім засвічується, ну точніше ми його підсвічуємо. Прилітає на масіст п'ятсот. Ой, як файно, ти до нас там ще Су сто тридцять П М стоїть. Ми теж її підсвітили. Будемо забирати А Т сім, він для нас легка здобич, сьомий рівень. Я не думаю, що він нас прям буде пробивати. Тим паче він грає на ББшках. Так, ми забрали А Т сім. На даний момент дві тисячі демеджа, рахунок два один, по ХП вже, в принципі, все окей. Е, бачимо концепти, який нагліє. Ну, пушку повернув і пробив. Да-да-да. Да, добре. <laughs> Так, друзі, вам нагадаю, не забудьте про підписку, про вподобайку і протиснути дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Буде виходити з правого боку. Головне, щоб він не забув, що там Су сто тридцять П М може десь стояти. Оп, два п'ять два У її танканув. Добре. Контендера будемо забирати чи ні? Да, да, будемо забирати контендера, чудово. Тепер треба їхати на Су сто тридцять П М. Ой-ой-ой-ой-ой. Він колесом переходить, правильно, в снайперський режим. Ну, стоїть, цілить. Він доволі обережно грає головний герой. Подивіться, скільки в нас е, танків союзних в місті. Чому вони не пушать, чому вони стоять всією пачкою. Мені, якщо чесно, трошки не зрозуміли цей момент. Всі якось обережненько відіграють. Щось вони там рухаються, щось переміщаються. Ес Те Еміль цікаво для себе і фланг обрав. Насправді картонна ПТшка грає в місті. Засвічується Шкода Т сорок п'ять. Ну, дивно, що головний герой там прям і чекав. Оце от такий момент. Він туди подивився, а потім виїхала Шкода. Хм. Цікаво, сушка виїжджає. Не пробиває нас, арта дає нам стан, ми сушці закидуємо тичку.
Так, чотири чотири рахунок, ми по ХП вже програємо, ставимо на каточок. Блін, ну це неприємне пробиття. У нас залишається чотириста дев'яносто хп. Бачить шкоду, закидує. Зараз головне від сушки не прийняти. Ну, чуть-чуть треба команді пограти. Концепт забирає ікс ем-ку, рахунок стає чотири п'ять, двісті хп ми програємо. ес те перший зараз має розібратись. Ой-ой-ой-ой-ой, як він просів. <laughs> Ну тут головний герой, я вважаю, не влучив чисто через е, дуже велике, е, великий зум в снайперському режимі. Дуже великий. Я не знаю, як він так цілиться, але ну, може йому так зручно. Вже чотири триста нанесено. Буде допомагати. Все, шкоду забрали, нема вже з чим допомагати. Леопард забрав. Заряджає підкол. Концепт не підставляється. Дивіться, у нас ще ПТшки не світились. Три ПТ. М-м, скоріш за все, стоять на Б два, да, стандартна позиція для ПТ. Концепт добере хтось. Он і сушка засвітилась, їде. Дуже такі різкі рухи, прям доволі, ну, чесно, я не знаю, ну от я дивлюсь і прям, прям аж укачує. <laughs> Концепт ще живий, все, добирають концепта, ес те Еміль його добрав. Віпера на центрі, скільки хп фуловий показується. А то він один раз засвітився і більше начебто і не світився. Арта, мабуть, дала стан по Ісушці. Треба максимально обережно, ми для Ісушки, ми шотні. Підходить обережно від башти, поспішає дати тичку, аби не отримати від Ісу, тим самим він маже. Да, снайперсь... Ой, через колесо переходить в снайперський режим. Так, дев'ять дев'ять, по чотири тисячі хп ми програємо. Цікаво, чотири п'ятсот тільки нанесено.
Ну, от ризиково зараз піджиматись до червоної лінії, бо невідомо, де ПТшки стоять. З нами їде СТ Еміль. Від кущиків намагаємось обережно виходити. Нікого не бачимо, але знову ж таки ми граємо на тяжу. Проти нас грають е, ПТшки, які мають нас, ну, блін, пересвітити. Бачимо Віперу, бачимо Чарфітюра на центрі, дев'ять десять рахунок. Ми прям по ХП у нас поганенько все. От засвічуємося, я думаю, від Чарфітюра. Даємо тичку Віперу. Віпера нас ігнорує, але дарма Віпера. Ні, він не встигне забрати. А, ні, встигає. А ні, не встигає, блін. Не забираю Віперу, отримую від Говіки. Залишається шістдесят сім хп. п'ять триста нанесено, тисяча триста по асісту, два фраги. Е, ну, ситуація як поразка. Ну, подивіться, яка різниця по ХП. Дуже велика, п'ять тисяч. Хорій другий пише коментарі в чат гри. У нас помирає арта. А. Ну, так, бачимо Чарфітюр. Блін, ну тисяча триста хп. Чарфітюр забирає СТ Еміля. Так, ну, блін, арта, арта, арта. Ух, найс. Дає просто стан. Зараз маємо забрати, якщо все добре. Альфа. Чарфітюр нас не пробиває. Ми таранимось з ним і добиваємо. Так, е, дивіться, ситуація, значить, у нас була один в п'ять. один в п'ять. Чарфітюра ми вже забрали. Залишаємось один в чотири. Так, а що в нас по ХП показує? Так, ну Віпера там шотна. Е- ЛТшечка зараз побачимо. Ну, показує, що фулова. Віпера до нас приїхала. А ні, не фулова ЛТшка. Ой, танкує молодець. Блін, ну таке, знаєте, на тоненького. С- О, арта? Ух, боже, вдруге арта дає просто оглушення. Без пробиття. Віпера мажить. Забираємо Віперу. Так, і ми залишаємось проти двох танків. Це арта і Говіка, яка не світилась, але один фраг зробила. Тобто вона в нас не АФК. сім тисяч демеджа, сімсот. Невже? Ну от, в мене була подібна ситуація на стрімі.
Я трьох забрала, і проти мене залишається арта і Т дев'яносто п'ять. І що ви думаєте? Мене добирає арта. <laughs> Не Т дев'яносто п'ять, а саме арта, яка не впливає. Я сподіваюсь, головному герою пощастить, і арта йому не завадить взяти Колобанова. Їде на центр. Дуже такий момент напружений. Дві хвилини до кінця бою. Все ХП на Говіки. А в нас сорок сім. Засвічується Говіка. Дає вертуху. Я не знаю, оце от коло е- на весь екран поспішає. Він дуже поспішає, бо він боїться стояти на місці, аби не отримати від арти. Ну, видно, вид... арта кидає. Знову непробиття від арти. Буде, буде намагатись крутити чер... Ай-яй-яй-яй-яй! Говіка маже. Хм. Говіка залишається шот на сто тридцять два хп. Обережно виходить і добирає. Так, залишається в нас артовод на М дванадцять. І залишається хвилина до кінця бою. Читаємо коментарі, похвали від Хорі другого в чаті. Аби тільки встигнути. Я би вже, я не знаю, ну, блін. Я б, мабуть, би на арті вже від, віддалась би Рембо, ну, типу, щоб чувак Колобанова залутав, бо це е, чесний Колобанов, це не при штурмі Колобанов, да, що ти в крису десь заникався і переміг. От, ні, тут прям, прям гарно розіграний бій. Один проти п'яти, я вважаю, це заслужено. вісім тисяч демеджа наніс головний герой, шість фрагів. Арта. Блін, п'ятнадцять секунд залишається. Походу джі джі. десять.
Давай, давай, давай. Бачимо арту. Nice, забираємо. Це перемога на останніх секундах. Колобанов. Блін, клас, давайте будемо дивитися результати. Отже, друзі, результати ви бачите в себе на екранах: майстер, основний калібр, е- Колобанов, купа-купа нагород, вісім сімсот наніс головний герой. Е- Дякую вам, друзі, за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай вам щастить.